Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі підписників та гостів каналу. От між дощами вирішили зняти вам таке невеличке відео. Якраз покриваємо метелицю. Це вже другий раз привели до неї Арона. Вирішили парувати Арону. Кобила на продаж, п'ятирічна, запрягається. Кобила потужна. От якраз один раз вже Арон скочив, ще почекаємо, ще раз пустимо. Хто знає, чи продамо, чи не продамо. Можливо, і огляд кобили. Параметри кобили. Висота на лінійку десь метр шістдесят два, шістдесят три. Нога двадцять три. Твердо двадцять три нога. Об'єм коло два п'ять, два сім, два десять. Останній раз, як її виганяли, два десять. Важко. Кобила ручна, спокійна, не кусає, не копає. Не дурна. О. О, метелиця. Кобила має перед потужний. Там не видно. Вже трава висока, що
Ей, ззаду.
кобила. З ровом. До, до роботи цей. Кажу, до роботи безвідказно кобила.
Так, не так.
І в поєдинку ми її запрягали, і в парі. Номер по інформації за кобилу буде в описі. Така кобила. Метелиця. Натиснеться, як паде з неї.
Ну.
Угу.
Добре.
Добре, пішов так.
Всі здоймеш ту.
Е, маю?
Маю.
Знімлю, чого ні.
Ти можеш піти зняти всі фрезів, питали за наші коні.
Так, я вже закинув одну половину на той канал, а це відео буде на цьому. Трохи грива вже поросла Аронові, чи ні?
А ти що як поправився у нас чи ні, хоч парує кобили. Парує кобилу через день кожен день. Порвав десь коло тринадцять кобил. О, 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 Роні. О, тату, о.
Трохи їздив і на виїзд, трохи і дома.
Великий за великий. А.
От е, як поміряти висоту коня у холці? Загніть так голову та міряйте.
Так тепер стоїть. Отак стоїть.
Бо, ану, підніміть голову. Я кажу, бо я можу фактично, от.
Ні.
Він як загинав голову, тут була його най... найнижча точка.
О, тут.
А як будемо міряти по перпендикулярі від ноги, підніміть йому голову. Холка буде от тут коня. От. І що? От.
А так міряють, як стоїть тепер, аби ти знав.
Як так?
Так. Кладуть трикутник, коли стоїть кінь голову горі тримає, не коли зараз. Де хоче пасти. Вони в нас ще не їли зелено.
Там не кліч нього на грудях, тато.
Де? О, де має? Тут?
Нижче.
Ай, як вище. Мужик. Ходи, Роні, ходи. Ходи, ходи, спати.
Також.
Ну і ті пасуть файно, десь чорне за ними, як вони.
Ну. А зараз ще як будемо вже йти додому, ще знімлю. Цю.
Маю.
Маю, так.
Хоче пасти. Кінь продається також.
Також кінь може бути на продаж. Обмін не дуже цікавий. Якби продали, то продали би його.
За гроші би продав.
А зараз сезон.
Ну, зараз він заробляє гроші. Відробляє, коротше.
Ну так рахувати, що тисячу триста платних кобил він спарував. тисячу триста. Це робив.
Акційні не рахуємо.
Бо було і акційне. Є коли мусимо пустити.
Друзям і акційні є. Зато вони друзі.
Ми і недругам пускаємо за гроші.
О, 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 Роні, о. Ну попробуємо. О, попробуємо такий метод, Роні.
На ніс поставити йому.
Видиш метод? А?
Але Алана не тримайте.
І Алан буде. Дивись сюди. Дивись. О, о, о. О, о, о.
Ого-го, вона тя вдарить. А і ти ти. А, курва, з його ногами.
Оце називається, що кобила проситься до жеребця.
О! О! Я знаю, як б'ють. Я їв. О! Пр. О! Пр. Файно. Файно. Ну, не ржи. Вона губила колись, то він се її боїть. Не ржи. О! Файно чемно. Ну, він має метр шістдесят.
Ще прийшов зняти нашу Маю, дочку Гуліпана. Кобила високожеребна. Орієнтовно за десять днів. Ще десять днів до вижеребки. Має привести лоша. Перший лоша. Так вони тут двоє з метелицею. Навіть їй купета не чистили, щоб її не тривожити вже як лошадку. Бог поможе, все буде. То тоді наша Маюшка. Мама на Олександрійка її, а тато П К З в Тепі Сокольському. Гуліпа. Чиста копія тата. Лисиною, кольором, формами тато. Кобила лабата, кобила має розвал. Купета гарні, завернуті всередину. Переважно всіх коней, що добре їдуть. Всі купета завернуті всередину. Один з показників. Бувають і винятки, але в більшості. Гол, гол.
А та й на кусок ще не заловила.
То так як ще не дуже.
Помацай руками, там м'яке має бути.
Гол.
Нині вже дванадцять, через чотири можна сонце мати.
М'яка? Дуже м'яка.
Чок не видно місяць.
Таке вим'я. Одна половина більша, друга менша.
Ні, ще з цього нічого не йде. От тому всім, хлопці, дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.